У відповідній функції один, три з кількістю спільних точок її графіка з прямою y дорівнює мінус х. Так, схематично побудуємо y, x. Ну, пряма y дорівнює мінус х. Це в нас пряма, яка проходить через початок координат і є бісектрисою другої та четвертої координатних чвертей. Підпишемо це y дорівнює мінус х. Є. Тепер нам потрібна кількість спільних точок заданої прямої y дорівнює мінус х і функції. Ну, дивимось, перша в нас функція y дорівнює мінус корінь з х. Якщо б у нас було, була функція y дорівнює корінь з х, то пригадуємо, це в нас були, була б ось така, е, ось такий графік. Оскільки в нас мінус корінь з х, то це означає, що нам потрібно наш графік відобразити симетрично відносно осі х. Отже, симетрично відображаємо тепер з цієї, відносно осі х, ось так. А, чисто схематично, отже, це у нас буде y дорівнює мінус корінь з х. Ну і кількість спільних точок – це початку координат нуль, нуль, і ще одна в нас десь тут буде. Отже, це всього дві точки. Отже, варіант В. Перше В. Дивимось далі. Y дорівнює одна друга в степені х. Основа в нас менше одиниці, отже, функція буде спадна. І це в нас показникова функція. Показникова функція обов'язково проходить через точку з координатами нуль і один. Якщо ми замість х поставимо нуль, то одна друга в нульовому це буде дорівнювати одиниці. Будь-яке число в нульовому це буде один. Отже, поставили точку нуль, один, та, ось тут нехай буде, і проводимо графік. Ось у нас буде графік. Ну, навіть якщо ми ось так трішки тут підемо, y дорівнює одна друга в степені х, то бачимо, що із y дорівнює мінус х у нас жодної точки немає. Отже, друге це буде а. Ну і залишається y дорівнює два х плюс два. два х плюс два це в нас буде пряма. Це лінійна функція, яка задається формулою вигляду y дорівнює kx плюс b. Коефіцієнт біля х k в нас більше нуля, отже, функція буде зростаючою. Графіком є пряма, отже, нам достатньо дві точки, щоб побудувати цю пряму. Ну, візьмемо, наприклад, Візьмемо х мінус два, якщо в нас х мінус два, два множимо на мінус два, мінус чотири і додати два буде мінус два. І візьмемо, наприклад, нуль. нуль на два, два на нуль, нуль, і плюс два, два. Отже, мінус два, мінус два, мінус один, мінус два, мінус два. Десь ось тут нехай у нас точка буде. І нуль, два. нуль по х, по y в нас буде два. Тобто ось так десь буде проходити і рухаємось вгору. Отже, це в нас буде, дивимося, скільки в нас точок із червоною, y дорівнює мінус х, у нас тут тільки одна точка. Отже, варіант Б, третє Б.